Друзі, доброго дня! Зараз у нас сезон помідорів і було б невірно не зробити томатний суп. Він дуже-дуже смачний. Існують різні рецепти його приготування, італійський, тібетський. Я не знаю, як буде називатися той суп, який буду робити я, бо я додам туди все, що я полюбляю. Це буде просто томатний суп, суп з овощами та зеленушкою. Що я буду додавати до томатного супу? Це селера. Це в мене плаває тут зеленушка. Це зелений базилік і кінза. Чому у воді? Е, тому що стародавня індійська наука аюрведа говорить, що е, перед використанням усі овочі, фрукти, трави краще класти у воду десь на десять-п'ятнадцять хвилин, і тоді вони набираються сили і стають ще більш корисними. Ну і як в італіянському е, традиційному томатному супі, в мене там буде цибуля та часник. І е, ще я додаю у супи, у другі страви е, декілька зерняток пажитнику. Спочатку треба почистити помідори, зняти з них шкірку. А щоб це було можливо і щоб це зробити легко, треба їм таку влаштувати контрастну баню. Спочатку я їх заливаю кип'ятком і е, залишаю десь на хвилинку. І тепер я буду з гарячої води їх кидати у холодну воду. І тепер я буду обсмажувати цибулю та часник. Я це буду робити на кукурудзяній олії. Краще, мабуть, робити це на олівковій олії, але в мене неї немає, бо вона дуже-дуже коштовна. Але і кукурудзяна олія підійде, вона без якогось запаху, без смаку, нейтральний смак в неї, це буде нормально. Цибуля вже трошки так підсмажилася, і тепер я додаю туди порізані томати. Ви бачите, ой, один не порізала, що вони е, порізані такими доволі великими шматками, бо потім е, все рівно я буду їх за допомогою блендера перетворювати на пюре.
Ну, а що стосується зеленушки, я її буду подрібнювати заздалегідь. І потім я це таке зроблю такий смузі зелений, і потім я його додам до супу, коли він вже буде в кастрюлі варитися. Томати трошки потушкувалися, і тепер я буду перекладати їх в кастрюлю, додавати перемолоту зелень, додавати пажитник, соль і трошки, мабуть, води, і вже варити суп. Колір поки що такий зелений, буду дивитися, який він буде потім. Суп вже зварився, і тепер останній крок – це е, його зблендерити, перетворити на пюре. Ось, бачите, суп в мене вже готовий. Томатна, я б сказала, зелений суп, бо за рахунок того, що там дуже багато зеленушки, він такого не червоного, а рудого кольору. А смак в нього дивовижний. Це дуже смачно, це дуже корисно. Раніше я варила такий суп по-іншому. Я спочатку блендерила е, свіжі томати, їх варила і в процесі варки додавала туди різні спеції. Я не клала туди ані часник, ані цибулю, а просто це був такий томатний суп зі спеціями. Але ну, кожен вибирає для себе свій варіант. Пропоную зробити і так теж. Я вам бажаю смачних страв, гарних тихих днів і спокійного настрою.